Найкращі моди для P V P в Майнкрафті. Перший мод прибирає тремтіння під час отримання урону, що допоможе вам зосередитись на вашому противнику. Його назва Better Heart Cam. Другий мод додасть навколо вас та інших гравців ось таке коло, яке своїм кольором буде відображати область, з якої ви можете наносити урон своєму противнику. Він називається Hit Range. Третій мод буде показувати відстань до вашого противника при наведенні на нього, а також відображатиме відстань останнього удару по ньому. Він називається Reach Display. Четвертий мод буде відображати час до закінчення всіх ефектів в правому верхньому куті, щоб ви могли знати, коли випити наступне зілля. Його назва Status Effect Timer. З п'ятим модом після удару по мобу або ж гравцю будуть вилітати цифри, які відображатимуть, скільки демеджу ви нанесли по вашому ворогу. Його назва Damage Numbers. Наступний мод дозволить вам ясно бачити у воді та лаві без оцього от фірменного туману. Тож тепер ви точно не загубите противника, і назва цього моду No Fog. Ще один мод показуватиме міцність вашої броні та іншого спорядження, скільки стріл у вас є в інвентарі і купа всього іншого. Вид цього інтерфейсу можна повністю підналаштувати під себе, і назва цього мода Inventory H U D Plus. І останній мод добавить інформацію про всю їжу в Майнкрафті, скільки вона відновить здоров'я, голоду та насиченості. Його назва Apple Skin. А здивувати друга своїми новими навиками в P V P ви можете, якщо замовите сервер на нашому хостингу Godlike.